Перша криза – це якраз перший третій рік спільного життя. Чому? А ви не були ще чоловіком і дружиною. Ви були нареченими, ви були закоханими, у вас був так званий гормон люліперин, який звужував вашу свідомість, який робив вас найкращими один для одного на світі. Але потім його секреція припиняється. І ви кажете, ти хто? І поки ми на побаченні, поки ми щебечемо солов'ями, ми яку частину себе демонструємо нашому ймовірному партнерові?
Найкращому, так.
Найдосконалішу, найпривабливішу, найкращу. На побаченні всі прекрасно одягнуті, всі мають солодкі слова, всі поводять себе просоціально, чому ви хочете, щоб вас обрали. І солов'ї теж щебечуть в травні. Але ні в червні, ні в липні, ні в серпні вони більш не щебетатимуть. І коти теж м'явчать в березні, але вони не, не м'явчатимуть потім. Чому? Вони спокушають самку. Але так, а далі з'являється те, чого ви не показували на початку.
Далі йде якесь притирання, так?
І тому це що? І тоді ось цей закон айсберга, коли ми на відстані, ми бачимо яку частину айсберга? Білу, блискучу, досконалу, чудесну, найпрекраснішу і найчистішу. Але об що розбився Титанік? Ну також об айсберг, коли? Коли наблизився. І потім, коли ми вже разом двадцять чотири на сім і триста шістдесят п'ять днів в році, то ми бачимо вже не тільки той білий блискучий чубчик, а ми бачимо і те, що було раніше під водою. А під водою велика глиба брудного льоду, в шість разів більша за законами фізики, яка абсорбує грязюку з цілої поверхні океану. І ось якраз благополучні і неблагополучні сім'ї – це не ті, в яких нема проблем. Проблеми є в усіх сімей.
Як вирішують?
А про те, як вони їх вирішують. Про